Ребокнуата Хасайюкрен Міжнародна система одиниць, Українська мова Вінаті. Секунда Наті. Хвилина. Чому? Година Доба. тиждень, Місяць, П. Рік

Метр, метр, километр километр -метр, Квадратный метр Крам Грам Kilogram. Ton. Tonne. Lit. Liter. Hecta. Hectar. Decibel. Decibel. Her. Hertz. Calorie. Caloria. Joule. Joule. Volt. Ampere. Ampere. Watt. what? omsa, celsia. radus, celsia. kelvin. kelvin. omsa. radus. mo. moi. Кандела. Кандела Ялюмкотитам Чонхунрао. Не забудьте підписатися на наш канал.